Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, хтось займається спортом. Біжить з собачкою, і собачка біжить, і хазяїн біжить. А ми ходимо з Максиком. Ні, він інколи бігає за <laughs> голубами, <clears throat> за пташками різними. А я хожу. Так, все як завжди. 10 вересня 2024 року. Вівторок. Ми з Максиком на прогулянці. Бачите, скільки груш валяється. Ніхто не збирає на компотик їх. <laughs> І мені не потрібно сьогодні. Ще у неділю зварив компота, щось не п'ють його. Ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, якщо порівнювати з вчорашньою ноччю, ніччю, то набагато краще. Вибухів не чув гучних. Ну і нормально. Хай кожна ніч. Хоча, може, хтось в коментарях знов напише, що як? У нас були вибухи, я тільки про себе розповідаю. Я не чув. Дякую Богові. А як воно там по всьому Харкову, може, по всій Україні, я не знаю. Да. Дивіться, яка гарна, красива клумба, да? Максик повинен лапу підняти. Там іграшки які. Красиво. Все, пройшлись, прогулялись. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. Гарного дня усім. Пока.